Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову нашій увазі супер пропозиція, свіженька Hyundai Kona, преміум комплектація, максимальна, в білому кольорі, лише приїхала з аукціону. Біленький благородний колір, практичний, легко мити, легко витирати, а даний автомобіль іще в двох тонах. Чорний дах, автомобільчик білий, контраст з чорною гумою, легкосплавні диски, преміум комплектація. Автомобіль обслужений згідно регламенту, автомобіль має зимову гуму, денні ходові вогні, ледовське світло ближнє, дальнє, шістдесят чотири кіловати батарея. На повному заряді батареї автомобілі такі проїжджають чотириста, чотириста плюс кілометрів. Все залежить від їзди, від погоди, від температури на дворі, від кондиціювання і обігріву. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння, преміум музика Крел, чотири склопідйомники, звичайно, тримання полоси, мультикермо. Ну і саме основне, оригінальний пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Адаптивний круїз, проекція швидкості, велика сучасна навігація, камера заднього огляду, клімат, підігрів, е, пасажирського та пасажирського та водійського сидіння. Два ключики, безключовий доступ, а також є ще ключі від фаркопчика. Отакий автомобіль в гарному стані, в максимальній комплектації, в хорошій, з хорошою, з хорошим пробігом, на зимовій гумі. Батарейка в даному автомобілі поміняна в двадцять другому році. Так, що в нас є? Швидкісна зарядочка. Така Колба для накрутки, компресор смола і другий, другий зарядний пристрій від звичайної розетки двісті двадцять. Пластики по багажнику в гарному стані, нічого не подерте. Є сабвуфер багажнику. Це все ми зараз поставимо на місце, акуратно поскладаємо. Така супер Hyundai Kona в біленькому кольорі з новенькою батареєю. Підшипники не гудуть. Все як для себе. Кого цікавить, телефонуйте. В білому кольорі на сьогодні є одна, один екземпляр. Приїхали ще Kia Niro. Будемо їх зараз ставити на зарядочку і будемо їх оглядати і пропонувати клієнтам. Чотири Kia Niro є в наявності і така біленька Hyundai Kona.